З книги Джона Пайпера «Зло тріумфує та програє». Ми у Вифлеємі сповідуємо християнський гедонізм. Це означає втілення у житті віри в те, що Бог найбільше прославляється в нас тоді, коли ми знаходимо найбільшу втіху в ньому. Але ми також знаємо, що в цьому житті радість у Бозі завжди перемішана зі смутком. Завжди. Любов не допустить іншого. Наше гасло несе на собі печать 2 Коринтян 6:10. Ті, які сумують, але завжди радіють. Ми прокладаємо собі шлях крізь закривавлене життя, і це змушує нас відчувати зв'язок зі світом і свою далекість від нього водночас. Ми тут, але не тут. Любов прив'язує нас до нещасної землі, і вона ж прив'язує нас до небесного скарбу. Християни дивні. Наші почуття годі пояснити звичайними словами. А хто плаче, хай будуть як ті, котрі не плачуть, а ті, хто радіє, як ті, котрі не радіють. 1 Коринтян 7:30. Таким є наш досвід, таким є щоденний контекст цієї книжки.
Замовити друковану книгу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги365.org.
Допоможіть нам благословити інших людей гарними книгами для їхнього духовного збудування, підтримки та розради. Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.